Всім англійська, і я впевнений, що ви неправильно вивчаєте слова в англійській. Як зазвичай відбувається? Вивчили ви нове слово, наприклад, це слово гроші. І такі: о, ура, я вивчив одне нове слово, круто, і йдете далі. Але задумайтесь, який сенс від того, що ви знаєте слово гроші, якщо ви не знаєте, як сказати накопичувати гроші, заборгувати гроші, заробляти гроші, відкладати гроші, кишенькові гроші і так далі. Високий рівень англійської – це не тоді, коли ви знаєте дуже багато одиночних слів. Високий рівень англійської – це тоді, коли ви знаєте дуже багато фраз, в яких є це одиночне слово. І прямо зараз будемо це виправляти. Рубрика «Слово на запчастини». І сьогодні в нас на розборі слово гроші. Money. І дуже важливий момент. Прямо зараз візьміть ручку та зошит. І все-все-все конспектуйте, записуйте, тому що якщо ви подивитесь це відео, нічого не записавши, вважайте, що ви його навіть не дивились. Ну що, поїхали. Перед вами таблиця, де по центру розташоване наше головне сьогоднішнє слово гроші. Money. І від цього слова йдуть різні слова, які можуть товаришувати з цим словом money. І ми зараз будемо кожне розбирати, на кожне слово є приклад, переклад і так далі. Тому все обов'язково записуйте. А якщо ви захочете отримати цю схему, то додивіться це відео до кінця, я скажу, як це зробити. Але обов'язково, будь ласка, все запитуйте. І так, слово money, гроші. Починаємо з найпершого. Що можна робити з грошима? Гроші можна to have, тобто мати. Тобто ви можете мати гроші. Нічого складного. Наприклад, I didn't have enough money to pay for it. В мене не було достатньо грошей, щоб заплатити за це. I didn't have enough money to pay for it. Нічого складного. Гроші можна мати. To have money. Далі. Гроші можна to make або to earn. Заробляти можна ще гроші. Ну, наприклад, She makes a little money by babysitting. Або she earns a little money by babysitting. Тобто вона заробляє a little money. Небагато грошей нянченням дітей, нянькою працюючи. She makes a little money by babysitting. Окей, to make money або to earn money. Це одне й те ж саме. Далі, можна гроші ще to spend. Наприклад, на щось on something. To spend – це витрачати. Ну, наприклад, тобто ви можете використовувати on something, можете не використовувати on something, в залежності вже від ситуації. Ну, наприклад, дивимось наш приклад.
More money should be spent on training. Більше грошей повинно бути витрачено на training, на тренування. Да. More money should be spent on training. Spent on training. Далі. Що може ще відбуватись? Cost money. Тобто коштувати грошей може щось. Да? І приклад. Наприклад, хороша їжа не повинна коштувати багато грошей. Good food doesn't have to cost a lot of money. Good food doesn't have to cost a lot of money. Тобто, хороша їжа не повинна коштувати багато грошей. Good food doesn't have to cost a lot of money. Далі можна ще гроші to save. To save money. Зберегти гроші, да? Тобто зберігати. Наприклад, Companies fired workers to save money. Тобто компанії звільнили працівників, щоб зберегти гроші. Companies fired workers to save money. Companies fired workers to save money. Можна гроші і to lose, втратити, right? Втрачати, втратити гроші. To lose money. Наприклад, We were forced to close our business and we lost a lot of money. Ми були змушені за- зачинити, да, закрити наш бізнес and we lost. Lost – це lose в минулому, да, і ми втратили багато грошей. We were forced to close our business and we lost a lot of money. Далі ми можемо зробити, ми можемо to pay або to pay for something. У нас було вже в першому ось тут to pay for it. Але тепер це є і основним. Це означає платити. Або якщо ви додаєте for something, платити за щось. Наприклад, таке запитання. How much did you pay for the tickets? Скільки ти заплатив за квитки? How much did you pay for the tickets? Скільки ти заплатив за квитки? To pay for. Це якби після save money, lose money, cost money, spend money, там було money після цих слів. А тут немає. Але воно все одно пов'язане з, грош... з грошима, да? Тому що ми pay грошима. Тому це також дуже важливе слово. Далі ми можемо lend money. Lend somebody money. Це означає, що давати в борг. Саме дати в борг. Не взяти, а дати. Тому що наступне слово у нас буде to borrow. Це означає взяти в борг. І ці слова часто плутають, дуже часто плутають. Ну, ми почнемо з to lend. My dad lent me money to buy a car. Мій тато дав мені в борг гроші, щоб я купив автомобіль. Тобто, розумієте, дати в борг М- тобто, мій тато мені позичив, позичив, да, позичив. Але в нас в українській мові це однакове слово позичив. Ти можеш позичити, тобто я тобі позичив, і ми можемо сказати, що я позичив. А в англійській, от коли ти даєш, коли ти позичаєш, це lend. Коли ти позичаєш в когось щось, то це borrow. Це дуже популярна помилка. Тому ось таке речення. My dad lent me money to buy a car. My dad lent me money to buy a car. А от borrow це, це брати в борг. Це вже коли ти, ти береш в когось в борг. Наприклад, She used to borrow money and not bother to pay it back. Вона раніше, якби, да, позичала гроші, брала в борг гроші і не сильно парилась, щоб їх повертати, щоб їх відплачувати назад. Ось такі слова. Ми йдемо далі. To owe somebody. Тобто заборгувати, бути винним комусь гроші. Наприклад, He owes me money. He owes me money. Він мені заборгував гроші, він мені винен гроші. He owes me money. Нічого складного, але дуже важливе слово, яке товаришує зі словом money. To owe. He owes me money. Далі to waste або to waste on something. Це що означає? Це означає витрачати впусту гроші. Тобто тренькати, да, втрата грошей без, без, безтолкова, да, якась. Наприклад, Don't waste your money on a computer that doesn't have enough memory. Don't waste your money on a computer that doesn't have enough memory. Не витрачай впусту гроші на комп'ютер, який не має достатньо пам'яті. Don't waste your money on a computer that doesn't have enough memory. Okay? To waste. Ви можете просто, наприклад, сказати: Hey, bro, don't waste your money. Не витрачай кошти впусту. Але якщо ви саме уточняєте, на що витрачаєте, то тоді ви кажете Don't waste your money в даному випадку on a computer. Далі дуже таке важливе слово to raise money. To raise money. Це означає збирати, да, коли ми збираємо на якусь благодійність, чи якийсь збір організовуємо і так далі. Наприклад, The Christmas fair raises money for the school. The Christmas fair raises money for the school. Ця Christmas.
Не новорічна, а різдвяна ярмарка збирає кошти на школу. Ось так. The Christmas fair raises money for the school. Ось так. Збирати. Raises money. To raise money. Збирати. Далі дуже важлива фраза, з, яка товаришує зі словом гроші, це to give someone their money back або to refund somebody's money. Це означає повернути заплачені кошти. Наприклад, коли ви заплатили за якийсь додаток, забули вимкнути підписку, ставте лайк, якщо у вас таке часто регулярно відбувається, як в мене, то ви хочете, щоб вам give you your money back, да, щоб вам вернули, повернули кошти назад, повертати заплачені кошти. Наприклад, ось, наприклад, таке речення, да? Театр повернув нам гроші, коли вистава була відмінена. The theater refunded our money when the performance was cancelled. Або the theater gave us our money back when the performance was cancelled. Was cancelled. Тобто театр повернув нам наші, повернув нам наші кошти, коли вистава була відмінена. Далі дуже важливе слово, якщо ви за кордоном, вам потрібно сто відсотків to exchange some money. Обміняти кошти, тобто валюту. Обміняти. І, наприклад, ви кажете комусь або вам кажуть: Hey, be sure to exchange some money at the airport. Будь ласка, будь впевнений або не забудь, там, я тобі нагадую, що, будь ласка, поміняй гроші в аеропорту, щоб ти, якби, міг розплачуватись, да, поміняти валюту. Далі. Такий вираз, як good money. Good money. Це означає насправді багато грошей. Тобто це не хороші гроші. Ну, ми, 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 до речі, кажемо в українській, він заробляє хороші гроші. Ну, тобто, зрозуміло, що це багато означає, да. Але от good money – це багато грошей, тобто a lot of money. Ну, наприклад, Сергій earns good money as a lawyer. Сергій заробляє гарні гроші, працюючи адвокатом. Сергій earns good money as a lawyer. Good money. Хороші гроші, багато грошей. А ось big money – це також означає багато грошей, але це більш така, знаєте, неформальне, неформальний вираз. Неформальна фраза. Big money. Ну, наприклад, basketball players make big money. Тобто гравці в баскетбол заробляють багато грошей. Далі. Easy money. Що це означає? Це легко зароблені гроші. Я думаю, це більшість догада-, здогадалась. Ну, наприклад, For many, selling drugs seems like easy money. For many, selling drugs seems like easy money. Для багатьох продаж а, ліків здається якимись легкими, легко заробленими грошима. грошима. For many, selling drugs seems like easy money. Угу, окей. І остання наша фраза, слово, яке товаришує зі словом money, це pocket money. Pocket money. Що це означає? Pocket – це кишеня, відповідно, це кишенькові гроші. Наприклад, питаєте в когось або вас питають: How much pocket money do you get? Це зазвичай з дітьми використовується, коли батьки дають pocket money своїм children. Як багато кишенькових грошей тобі дають? How much pocket money do you get? Ось така в нас вийшла з вами таблиця. Зараз я її розтягну. Оп. Я сподіваюся, що ви все записали дуже уважно, подивились. І якщо ви хочете отримати цю таблицю ось в такому форматі, в картинці, можливо, да, то продовжуйте дивитись це відео. Ось такий вийшов розбір на запчастини слова money. Запам'ятайте, це найправильніший та найдієвіший спосіб вивчати нові слова. Також мені сто відсотків потрібен зворотній зв'язок від вас, тому якщо вам такий розбір зайшов та ви хочете ще, дайте мені про це знати, поставивши лайк під цим відео, написавши плюсик в коментарях та надішліть це відео своєму другу. І до речі, якщо ви хочете отримати цю схему з відео, достатньо просто підписатись на мій інстаграм та написати мені в Директ кодові цифри чотири сім п'ять. Дякую кожному за перегляд, до зустрічі в наступному відео та всім англійська!